Створення виразного об'єму губ монофазним філером-волюметриком MiFill Volume. Корекцію проводить лікар anti-age терапії Андрій Ваганов-Дашков. Якщо є запит на виразний об'єм та виправлення асиметрії, або ж це не первинний ваш пацієнт, ми можемо використовувати філер високої щільності, а саме MiFill Volume. Андрій Ваганов-Дашков радить починати аугментацію з нижньої губи. Він впевнений, в такій послідовності вам вдасться зробити максимально натуральні губи без гіперкорекції. Працюємо у другому шарі П Ж К, в зоні верхньої та нижньої губи виводимо препарат поступово, лінійно-ретроградно, орієнтуємось на форму губ. В точках Глогау-Кляйна ставимо болюси для виразності. В куточках губ також ставимо мікроболюси. Після процедури губи можна не розминати. Використовуючи лінійку монофазних філерів MiFill, ми гарантовано отримуємо мінімальну набряклість під час та після процедури, а також стійкий та прогнозований результат до дванадцяти місяців.